Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Так як я казав вчора у відео, сьогодні ми попробуємо ось такий мілкшейк. І це, походу, мілкшейк MÜLLERMILCH. Називається шейк, так. Такий мілкшейк, молочний шейк. Десь я тут тільки що знайшов переклад, що є по-українськи, та, бо це, як написав мені Матвій Cool Games, що це є напій з Німеччини, хоча тут є по-українськи, молочний напій зі смаком сонячна полуниця. Та, є на українському, тому поїхали до заставки, але я трохи протупив. Бо тут написано, я купував це 12 листопада, був у Франківську, тому не могло бути, що 24-го. Пише до 24.11.24. Протупив. Я це мав тоді, виходить, 24 листопада з вами це попити, бо це молочний напій, а ми вже п'ємо 30 листопада. Ну, я думаю, нічого страшного, смак не втратився, думаю, лише пару днів різниця. Думаю, нічого страшного, поїхали хочеш до заставки цього відео. Let's go, прореагуємо. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує, сьогодні він буде пити. Так, видно вам? Так. Ось тут того. Молочний напій зі смаком сонячна полуниця, торгова марка Müller, MÜLLERMILCH Shake. MÜLLERMILCH Shake. MÜLLERMILCH Shake, Shake, Shake. Давайте відкривати та хочеш з вами дружні пити. Так. Парам-підум, пум, пурум, пум. Прунь. Так, поїхали. Так. Відкриємо, спробуємо. Так. Ану. О, щось круте. Це 60 гривень коштує, дуже дорого. Так. Чекайте. Чого вони завишають ціни на це? То ще один там смак був, не пам'ятаю який. Чекайте, хочу корчик. І нафіга я це зробив? Досить того таке дороге. Я ще придурок. Досить того. Чекайте, руки вмию. Ну що зробиш? Буває, буває. Так. Фейли <laughs> на відео. Так. Так, чекайте, руки втру. Все, давайте. Я хотів просто корчик заважав. Давайте спробуємо. Так, ось так виглядає. Молочний напій. Коротше, поїхали пити. Смак дуже ніжний, полуничний. Прикольний шейк. Але дуже дорогий. Ану. То, що не видно.
Прям супер. Але не скажу, що прям на десятку. Дуже такий, знаєте, розмитий смак. Кремі рецепт. Ну, не знаю, може на десятку поставимо, не знаю. Може, хай буде поки що 9. Ну, прикольна штука. Але дорога. Це я брав в Сільпо. Не знаю, казав, не казав на відео. Ось тако. Не знаю, то не видно. Але цих грошей воно не варте. Та де, цих грошей воно не варте. Так, наливаємо ще. Так. Ну, слава Богу, що не просрочене, та. Це добре. Давайте все налимо. Так. Давайте, хто не бачив, добре показую. Виглядає ось тако. Так. Ну, давайте, може, не знаю, поставимо ту десятку, не знаю. Мені, в принципі, тут все сподобалось. Прикольна штучка. Полуниця я обожнюю. Я поставлю десятку, <laughs> але я, якщо у вас теж це десь коштує завищена оцінка 60 чимось гривень, не варто це брати, занадто дорого. Так. Просто реально прикольний шейк. Shake, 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 shake it up, I shake it up, and I'm gonna shake it up, I shake it up, shake it out, I shake it out, dun, dun, dun. Shake, shake, shake. Є така пісня. Ice cold. Ну нічого, нормально. Що, дружні, ніжний смак, що загалом скажу про цей напій, про цей мілкшейк. Ніжний смак можете пити, якщо він у вас дешевше коштує, бо у мене задорого, бачите, 60 гривень. Навіть не у мене у Івано-Франківську, так як їхати.
Молочний, ніжний такий смак, полуничний. Все. Все, що я міг описати цей напій. Ну, жаль, що такий дорогий, але як буду в Франківську, я ще другий смак теж попробую. Там я не знаю, ще якийсь був, чи банановий, чи я не знаю. Полуничний просто взяв, бо мій любимий. Там ще один був смак, але я не брав, бо занадто дорого, та. Але наступного разу візьму. Все одно буде 60 гривень, але візьму на відео. Добре, друзі, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Чекайте на вечір. Оцей Warhead Sour Black Cherry. Ми це попробуємо на вечір. А я з вами прощаюся. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Класний напій, але цих грошей воно не варте. Воно не вартує. Дуже велика ціна, та, як для цього напою. Всім пока-пока.